Визнання помилки. Устану і піду я до батька свого, та й скажу йому: прогрішився я, отче, проти неба та супроти тебе. Луки п'ятнадцять вісімнадцять. Зробивши помилку, люди відразу починають виправдовувати її. Це виходить дуже природньо, ніби ми маємо вроджену здатність виправдовуватися. Згадай, коли Бог запитав Адама, чи їв він з дерева пізнання добра і зла. Адам відповів: «Жінка, яку ти дав мені в супутниці, вона дала мені плоди цього дерева, і я їх їв». Бог запитав те саме у Єви, і вона відповіла: «Змій спокусив мене, і я їла». Перше Мойсея три, дванадцять, чотирнадцять. Виправдання. Вони не дають побачити реальний стан речей, усвідомити помилку, бути об'єктивним. Навпаки, ми знаходимо пояснення тому, що зробило, що нас привело до цього. Виправдання з'явилося в нашому світі разом із гріхом. І це зброя, яку ворог повсюдно використовує, щоб люди продовжували помилятися. Якщо ти хочеш рости духовно, то насамперед треба відмовитися від виправдань. З Божою допомогою щоразу, коли ти чиниш гріх, треба йти до нього і зізнаватися у тому, що зробив. Можливо, ворог у цей момент підсовує тобі виправдання, але ти не слухай його, просто визнай, що вчинив неправильно. Визнання помилок – це перший крок для того, щоб отримати прощення та почати ставати кращим. Син з притчі пішов із дому, розтративши всі кошти. Упав так низько, що далі було вже нікуди. У будинку батька він був улюбленою дитиною, добре харчувався і одягався. А тепер від його лахміття смерділо гноєм, і він заздрив навіть свиням, бо їх, на відміну від нього, годували. Опинившись у такому жалюгідному становищі, він замислився і сказав сам собі: «Устану і піду я до батька свого, та й скажу йому: прогрішився я, отче, проти неба та супроти тебе. Недостойний я вже зватися сином твоїм. Прийми ж мене як одного зі своїх наймитів». Він не виправдовувався, не намагався виглядати кращим, ніж був. Він просто визнав, яку величезну помилку зробив. Ми всі помиляємося та грішимо. І щоб отримати прощення неба, щоб відновити стосунки з Богом, ми повинні почати з визнання нашої провини.
Немає значення, наскільки серйозним був гріх. Неважливо, як низько ти впав. Якщо хочеш отримати Боже прощення, визнай, що помилився. Господь пробачає наші гріхи та більше ніколи не згадує про них.